Покажи привіт. Я така манюня, каже, мені вже рік і три місяці. Каже, да, але я, каже, росту.
Надійка Кушнірик із села Ставчани Чернівецької області. Вона єдина спільна дитина у подружжя Юрія та Оксани.
Наша Надійка, вона дуже така гарна і добра дитина, але має біду цю з печінкою і порок серця, і тому дуже важко набирає вагу.
Незважаючи на свою хворобу, вона наскільки тримається, вона дуже хоче жити, вона старається, бореться зі своєю хворобою, вона намагається вчитися, намагається щось говорити, намагається, хоче і сидіти, хоча вона сама ще не сидить у своїх рік і три місяці, і на ножки вона не стає, тому що сили в неї дуже мало.
Надійці трохи більше року, та дівчинка важить усього п'ять кілограмів. У неї біліарна атрезія жовчновивідних шляхів та комбінований порок серця і ще півдесятка супутніх діагнозів. Щоб вижити, дитині потрібно терміново зробити операцію – трансплантацію печінки.
Жовч погано відходить, немає природних шляхів відтоку з печінки, і вона отруює весь організм. От наша Надійка дуже така жовтенька і маленька. На жаль, її власна жовч убиває її, не дозволяючи їй рости і розвиватися повноцінно, жити повноцінним життям. І тільки пересадка печінки може врятувати її.
Донор для Надійки уже є. Цю надскладну операцію дівчинці вже готові зробити бельгійські лікарі. Коштує пересадка майже сто тридцять тисяч євро. Батьки крихітки, вчитель та вихователька дитсадка самотужки зібрати таку суму не мають змоги. Та щиро вірять, знайдуться люди, які допоможуть їхній маленькій Надії вирости.
Я велика виросла, каже.
Ми звертаємося у різні, до різних, до людей доброї волі, до, до благодійників, хто може допомогти, хто може допомогти нам зібрати цю суму. Я просто не хочу думати про те, що буде, якщо ми ці гроші не зберемо. Я не хочу про це думати.
Від вашого доброго серця, від вашої благодійності, від співчуття залежить життя нашої дитини. Дуже вас просимо, просимо, зрозумійте нашу ситуацію і допоможіть назбирати нам, нам ці кошти, тому що саме від вас залежить життя нашої дитини.
Врятувати Надійку може кожен із нас. Номер банківської картки Оксани Ільчук, мами дівчинки – п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят три шістнадцять одинадцять шістдесят шість сімдесят чотири. Телефон Юрія Кушнірика, батька Надійки – нуль шістдесят шість вісімсот сорок шість нуль п'ять двадцять сім. Реквізити також можна знайти на сторінках батьків у соціальних мережах.
Ви можете знайти у пошуку Юрій Кушнірик або Оксана Ільчук. Це наші сторінки. І так само є група СОС «Врятуйте Надійку Кушнірик». Наша донечка дуже хоче, Надійка дуже хоче жити, повірте.
Навіть те, що люди поширюють, дуже нам допомагає.
Чим більше люди знатимуть про це, тим більше шансів, що, що гроші зберуть. А я знаю, я вірю в те, що ми зберемо ці гроші.